Вас часто турбує біль в поперековому відділі і ви не знаєте, як собі допомогти? Сьогодні я записала для вас тренування, яке допоможе вам в домашніх умовах розслабити поперековий відділ. Я також буду використовувати такий м'яч. Ви можете його придбати собі, він насправді коштує досить доступно, або обрати дитячий м'ячик, який ви зможете знайти в себе вдома. Мене звати Наталка, я фітнес-тренерка з досвідом 15 років. І давайте приділимо час собі та власному тілу. Починаємо тренування. Виходимо спочатку в положення чотирикутника. Долоні знаходяться рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. Погляд направте вниз, знайдіть нейтральне положення поперекового відділу. Це те положення, в якому ви не відчуваєте дискомфорту, а навпаки дуже приємні відчуття. Починаємо легко підкручувати куприк і працюємо тільки поперековим відділом. Це допомагає відразу зняти напруження та розслабитись. Спокійно дихаємо, плечі намагайтесь опустити донизу і спочатку ми розслабляємо саме м'язи пресу. Чудово! І виконуємо кругові оберти куприком то в одну сторону, то в іншу. Відчуйте такий плавний рух, насправді має бути. Ця вправа розслабляє. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І тепер знаходимо нейтраль, підтягуємо трошечки пупок до хребта і починаємо від'їжджати назад, зміщуючи корпус, і повертаємось в початкове положення. Маківкою тягнемось вперед, погляд направте донизу. Спокійний рух. І виконуємо ще два рази. І ще раз. Чудово. Повністю округляємо спину, погляд направляємо на коліна і перед собою. Рухається весь хребет. І перед собою. І ще два рази. Ви не повинні відчувати дискомфорту, тільки приємні відчуття. І ще раз. Супер. Потягніться сідницями назад, розтягніть саме поперековий відділ та сідниці. Плавно підніміться вверх і поставте ногу перед собою. Рівна лінія спини. Починаємо так само підкручувати таз. Вперед, назад. Уявіть, що таз – це чаша з водою. Ви виливаєте воду вперед, виливаєте воду назад. Відчуття у вас будуть виникати в опорній нозі, на якій ви стоїте на коліні. Працює саме паховий відділ. І кругові оберти. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону також 4, 3, 2, 1. Відштовхніть куприк назад, руками ми тягнемось вперед. Ви відчуєте натяжіння саме задньої частини ніг. Витягуємось, куприком тягнемось назад. І потягніться руками назад, а таз штовхніть вперед. І вперед. І назад. Продовжуйте рухатись тазом, а не поперековим відділом. І ще раз. Чудово. Руки у нас знаходяться, звисають вниз. І тепер ми дотягуємось то в одну сторону, то в іншу. Відчуваємо натяжіння саме бокової лінії тіла. І ще раз. Чудово. І змінимо сторону. Опора. І підкручуємо таз вперед-назад. Два плеча і два кульшових суглоби, вони направлені прямо. Не вивертаємось. І ще два рази. І ще раз. І кругові оберти. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Відводимо таз назад, тягнемось руками вперед. І штовхнули таз, підкрутили. Руками тягнемось вниз. І ще два рази. І вниз. І ще раз. І вниз. Супер. І тепер в праву ліву сторону. Дотягування. Розтягуємо саме бокову лінію. І ще раз. Чудово. Сідаємо на сідниці. Ноги перед собою. Стопи потягніть на себе. Коліна зігнуті. Поставте ноги на ширину килимка. Округліться саме в поперековому відділі, опустіть голову і потягніться, наче лобом до підлоги. Вдавіть живіт в себе. Ви відчуєте, як ваш поперековий відділ розтягнувся. І виштовхніть себе наверх. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Чудово. Поставте ноги на ширину килимка і тепер складаємо коліна до стопи в одну сторону і в іншу. І тепер добавте розвертання корпусу, потягніться рукою назад. Відчуйте класне розтягування хребта, попереку, сідниці, пахового відділу. Насправді це дуже класна вправа і для мобільності кульшових суглобів. І в іншу сторону.
Прекрасно. І виконаємо ще по разу в один бік і в іншу сторону. Чудова робота. І тепер поставте ноги перед собою, обхватіть руками під колінами, округліться, але умовно уявіть, що ваші плечі падають на кульшові суглоби. І вверх вдих, і видих. І вдих, і видих. Вдих і видих. Візьміть м'яч, вкладіть його в коліна і плавно викладіть хребет за хребтом, опустіться донизу. Візьміть м'яч, опустіться на спину і підкладіть м'яч під куприк. Це моя улюблена вправа, тут дуже класно розслабляється саме поперековий відділ. Руки паралельно. Стопами впираємося в підлогу і виконуємо тепер куприком кругові оберти, тазовий годинник. Розслабляємо максимально прес, не напружуємо. Намагайтесь спокійно дихати. І ще два. І ще раз. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Знайдіть опору на одній нозі і плавно ми почнемо підтягувати коліно до грудного відділу. 3, 2, 1. Тримаємо ногу і розкриваємо коліно в сторону. І ще 3, 2, 1. Намагайтесь стабілізувати ногу, щоб вона не допомагала. І кругові оберти. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Ставимо ногу і виконаємо все те саме на іншу ногу. Знайшли опору і коліно до себе. 4, 3, 2, 1. І відкриваємо в сторону. 4, 3. Спокійно дихаємо. 2, 1. Виконуємо кругові оберти. 4, 3. Працюйте в тій амплітуді руху, в якій вам комфортно. І в іншу сторону. 2, 1. Поставте ноги, і тепер ми одну ногу підтягуємо до себе, інша рука у нас підтримує, а протилежну ногу витягніть і потягніться трошки п'яткою, наче донизу. Тут дуже класно тягне паховий відділ. Паховий відділ, він відіграє важливу роль саме в відчуттях, саме в попереку. І змініть сторону.
Ця вправа корисна для тих, хто дуже довго сидить протягом дня. І змінюємо сторону. І змінили. Чудово. Обережно поставте праву ліву стопу на підлогу. І тепер покладіть м'яч, підняли таз і кладемо м'яч під поперековий відділ. Розслабляємо саме м'язи пресу і поперек обтікає м'яч. Лежимо, можна трошки розкрити коліно в сторону. Ви відчуєте, як відразу розслабляється зона проміжності м'язів тазового дна. Розслабились. Чудово. Зімкніть коліно в центр, піднімаємо таз догори. Прибираємо м'яч, покладіть стопу на коліно вище колінного суглобу і підтягніть дві ноги до себе. Спокійно дихаючи, ми перекочуємо ноги то в праву, то ліву сторону. Ви більше будете зараз відчувати саме натяжіння в сідниці, але сідниця ж у нас близько до поперекового відділу, і це також дуже корисно для попереку. Вправа також знімає напруження. І з поперекового відділу, і з сідниці. І виконаємо на іншу сторону. Супер, підтягнули до себе вправо-ліво. Чудово. 3, 2, 1. Зніміть дві ноги. Поставте стопи на підлогу, поверніться на бік і обережно підніміться наверх. Сідаємо, ноги складіть перед собою, сядьте так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Виконайте глибокий вдих, потягніться догори і видих. Обов'язково усміхніться і похваліть себе за те, що ви потренувались. Маю надію, ви отримали задоволення і класні відчуття саме в поперековому відділі. Щоб віддячити за це тренування, напишіть, будь ласка, поділіться власними відгуками, які відчуття в тілі ви отримали. І з нетерпінням чекатиму на нашу зустріч на новому тренуванні. До зустрічі! Па-па!